М'яч не бреше, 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 м'яч не бреше.
Друзі, всім привіт! Це шоу «М'яч не бреше». Це Микита.
А це Макс.
І ми сьогодні говоримо про Ен Бі Ей. Нарешті завершилися вже там півфінали конференції, ми переходимо до фіналів. Коротенько про чотири серії, які вже завершилися, не менш коротко про дві серії, які на нас ще чекають. І давай.
Боже, оце ти збудився, я бачу. Я сьогодні, я, я сьогодні бачиш в офіційному.
Люблю, люблю.
Ось, офіційний представник, не знаю.
Будеш відповідати в нас за Адама Сільвера в цьому.
Да-да-да, я ж... <laughs> Добре. Е, так, ну що, давай тоді е, розпочнемо з того. Е, перевіримо, чи поставили лайк під цим відео, чи залишили ви коментар. І, звичайно, що підписалися. Ми наближаємось до мріяної тисячі підписників, друзі, завдяки вам. І не забувайте задонатити на п'ятдесят сьому бригаду, хоча б п'ятдесят гривень. Хлопцям буде дуже приємно заряджати різні...
Але не всім хлопцям буде приємно.
Да.
Чим більше ваших донатів, тим більше неприємностей буде для тієї сторони.
<laughs> Добре. Ну, дивись так. Я, як офіційний представник Адама Сільвера на цій планеті, ти, судячи з твого луку, ні.
То?
І в тебе тут все записано, <laughs> я ще бачу. Давай розпочнемо. Ну, мабуть, що з е, останніх матчів, так? Які провели команди перед тим, як увійти у фінал конференції.
Ну, цілком просто серії підіб'ємо якісь короткі підсумки і розпочнемо ми із серії.
Да.
Давай, вибирай яку.
Блін, ну, звісно...
Маями, Нью-Йорк. <laughs> Якщо, якщо так довго обирав, я вже обрав для себе.
<laughs> Добре. Добре, давай, Маями, Нью-Йорк. Основні тези, які ти для себе виписав з цього поєдинку. Будь ласка, в студію.
Джиммі Батлер – це просто брудна тварина.
Але в хорошому сенсі.
В максимально хорошому сенсі людина просто перемикач отакий от працьовує, і він в плей-офф стає просто чимось нестримним, страшним для своїх суперників. І Маями, яких там є Батлер, є Адебайо, і є ще якісь пацани, виходить в фінал конференції, якщо не помиляюсь, втретє за чотири останні сезони.
Все вірно. Слухай, ну насправді Джиммі, ну, йому дуже хочеться персні, звичайно, як і будь-якому гравцю з такими амбіціями, але навіть якщо вони е, програють в конференції в фіналі, я думаю, що Джиммі Батлер собі принаймні, ну, контрактик дуже смачненький. Е...
Та йому вже років, я думаю, що там вже контрактик той.
Ну, нічого, ще роки два побігає, пострибає. Я думаю, що це якраз його пік кар'єри, і він це демонструє. Ну, насправді, з такою грою, ось з таким Джиммі, який не буде, Джиммі, який не буде травмований, е, ну, не знаю, шанси при, ну, дуже високі на те, щоб вийти прям, прям у фінал у фінал, не тільки конференції. Це вони вже зробили.
Так, я дуже згоден із цим. І стосовно Нью-Йорка, хочу сказати, вибачитися перед Джаленом Брансоном.
Ну, ладно.
<laughs> Люди, він, звичайно, дивиться, він там щось писав, пацани, ви що?
Ми дуже сильно сміялися над цими його ста мільйонами за чотири роки з контрактом, який був підписаний перед стартом цього сезону.
Да.
Згадували, скільки в нього там батьків, дідів і, і, і хресних працює у хед-офісі Нью-Йорка, і як вони йому состряпали такий смачний контракт.
І всіх треба годувати.
А у підсумку виявилося, що він найкращий гравець цієї команди, тягнув, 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 а Джуліус Рендл, як завжди, десь там посерединочки трошечки і обгидився.
Да.
Ось так, ось буває. І Споельстра після матчу недаремно сказав, після того, як серія вже закінчилася, я не розумію, як цей хлопець взагалі не All-Star або не в п'ятірці якісь там символічні перший, другий чи третій.
Ну, його час, скажімо так, вже прийшов, в наступному сезоні буде в нього і All-Star, і тому подібні речі. Я...
Ну, або він поламається, як Дерік Роуз, як, тому що відіграв там всі хвилини у плей-офф, які тільки можна було відіграти майже без замін.
Або він поламається, да.
Тому Тібодо черговий привіт.
Ну, ще слід, слід додати, насправді, що Нью-Йорк то здивував у цьому сезоні. Ну, насправді. Е, але, ну, я ж кажу, що ми вже й минулого разу про це говорили, що є ось для таких команд, як Нью-Йорк, ось точно є, ну, фініш, предел, скажімо так, риса, так.
Їм відверто пощастило, що розвалився просто Клівленд у першій серії, у першому, на першому раунді, що просто команда не могла забити фізично, і пощастило, що за них грає Донован Мітчелл, який не вміє просто грати в плей-офф.
Так, і я тебе, до речі, процитую, як ти сам сказав, що вони просто не розраховували, що в цьому сезоні вони дійдуть до цієї стадії, вони просто не були готові до цього. Але воно йшло, йшло і, і прийшло.
Ну так, з Маями шансів особливих не було, там мало бути навіть і чотири один, якби Джиммі там не підвернув цю свою ногу, яка виявилася не залізна.
<laughs> Але, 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 але закінчилось, да.
Єдине, мабуть, що в нього не залізне в організмі.
У мене стільки жартів поганих, поганих народилося, а я не буду говорити.
Буде спецвипуск про погані жарти.
<laughs>
Якщо вам подобається ця ідея, пишіть в коментарях.
Ну, коротше, я навіть себе зловив на думці на тому, що я буду топити трошечки навіть за Маями.
Тобто, хто б не грав проти Бостона, навіть якщо Прометей, і то навіть в цьому випадку п'ятдесят на п'ятдесят мало бути.
Ну, трошки.
Не те, не те, що трошечки за Маями.
Ну, да. Звичайно. Ну, слухай, але Бостон і Тейтум, ну це просто ж...
Ну, що? Про них пізніше.
Да.
Давайте, давайте трошечки до них підійдемо, як най-, найсвіжіший контент, скажімо так, матч.
Да-да.
Ми записуємо це в понеділок зранку, тобто ось нещодавно, він там кілька годин тому цей поєдинок лише завершився.
Так.
Наступна серія, е, давай, Денвер Санс.
Да. Ну що, я щаслива людина, що з Phoenix Suns не пройшли до фіналу конференції. Ти, всі ви вже зрозуміли, як я не дуже полюбляю Кевіна Дюрента, і я не хочу, щоб у цієї людини взагалі коли-небудь більше з'являлись персні на його пальчиках, і Денвер це зробив. Е, ну, дивлячись, за, заганяючись трошечки то вперед, е, насправді то Денвер е, будеш грати з Лос-Анджелесом, правильно?
Так, з нормальним Лос-Анджелесом.
Так. З нормальним Лос-Анджелесом, так. І ось мені здається, що для Йокіча це буде най-най-най-най на цей момент в кар'єрі е, плей-офф ось всього його життя. Тому що якщо Девіс буде живенький, і ми подивимось насправді... Ну, Ембід...
Давай про це трошки.
Та, блін, да, що ж таке? А мені хочеться... Я... Ти ж...
Давай просто поговоримо, а потім поговоримо іще.
Да. А потім поговоримо ще, да.
Ми, ми ж тут заради цього, власне, і зібралися.
Так а що тут думати? Ну, Денвер сильніше Фінікса, все просто чотири два, все, все по ділу. Ну, нічого з Йокічем ніхто не зміг зробити. Пол травмувався.
А Ейтон?
Ну, мож, ми вже говорили про те, що я казав, що без Кріса Полу Фініксу важче, ти казав, що ні. Але мені здається, що із Полом вони б все одно два матчі б затащили максимум, як це і відбулося.
Я думаю, що, ну, ну може, може, може три, але в будь-якому випадку серію вони б не виграли.
Ну, вони так, вони...
Це, ну,
Ну так, ну вони реально як сей Нью-Йорк, наприклад. Ну, це максимум для цієї команди. І ставка на те, що Дюрант би затащив їх у фінал конференції, ну, ну вона не зіграла насправді. І не рекомендую підписувати Дюранту, ну тільки що Прометею, там і все.
хай беруть.
<laughs> Хай беруть. В наступному сезоні ж вони ж, да, в Суперлігу ж хочуть, так.
В Суперлігу хочуть.
Але треба спочатку пограти у вищій лізі.
Ну, от про це поговоримо, до речі, в спецвипуску з, з поганими жартами.
Да.
А, ну, мені стосовно Санс ще хочеться сказати в першу чергу, що просто підірвали вони повністю всю свою організацію цим трейдом.
Ну, а твоє враження?
Я розумію офіс Санс, коли ти можеш отримати гравця калібра Дюранта, ти маєш це робити у будь-якому випадку.
Та сто відсотків.
Але якщо оцінювати цей трейд у короткій перспективі, ну, тобто це частина третина сезону, скажімо так, да, яка і в плей-офф включає, то трейд зовсім не зіграв.
Да, да.
Що, вони б не обіграли б із Бріджесом і Джонсоном Кліпперс в першому раунді, які грали без Джорджа і майже всю серію без Кавая?
Обіграли. Ну, я розумію, що для тих задач, які вони ставили, їм і Дюрант не особливо був потрібен.
Обіграли. Так, вони, вони, вони брали Дюранта не для того, аби потрапити навіть в фінал конференції. Вони брали Дюранта для того, аби забирати собі персні і вперше в своїй історії своєї франшизи виграти чемпіонство.
Ну, так. Зроби. Але це не зробило так, тому що...
Вони не зробили, і після цього голови полетіли, Монті Вільямса звільнили, людина, який на цьому короткому відтинку, скільки він там попрацював, найкращий тренер в історії Санс, і він просто пішов на вільні хліба.
Да. Мені, ну, мене ось, знаєш, таке ставлення до тренерів, ось щодо Монті.
Цього сезону просто біда.
Ну, я не, я не доганяю. Добре.
Ньорс, Буденхольцер. І при цьому знаєш, хто лишиться ще? Тайрон Лью лишиться сто відсотків, і Док Ріверс лишиться сто відсотків.
Мені здається, що Док Ріверс взагалі залишається завжди і всюди, і я не розумію, звідкіля у керівників клубів стільки довіри до нього, насправді.
Там же не зрозуміло, хто його, хто кому там в цій лізі допомагає. Чи Док Ріверс своєму сину, чи свій син Доку.
Чи син, так, батькові, да?
Ну, але вони молодці, сімейний бізнес нормально.
Нормально, там пікає на карточку.
Family first. <laughs>
<laughs> Так, ну, в принципі, що, Денвер, звісно, команда, до якої треба підібрати ще ключики буде Лос-Анджелесу, тому що якщо всі в строю...
Та ти представляєш.
Да, ну, блін, ну, я вже хочу поговорити про Лос-Анджелес, тому що я дивився...
Давай тоді поговоримо про Лос-Анджелес.
Да, тому що я дивився цей поєдинок На природі був, уяви собі. Так, так трапилось, да. І там хлопці скачали матч цей на ноутбуці, і ми дивилися, е, ну, прям у захваті.
Не робіть так.
Да.
Лише легальний контент. Так, продовжуй.
Да. <laughs> Ну ось. І Денвер, я ж повертаюсь до своєї думки, з Йокічем і Лейкерс з Девісом, ось е, цей дует буде для Йокіча, якщо Девіс буде живий і здоровий, що мало ймовірно, буде, ну, просто для нього випробуванням. Я не кажу, що, ну, що Девіс, скажімо так, ай к'ю у нього баскетбольний вище за Йокіча, це точно ж ні. А ось у Йокіча буде насправді той центровий, проти якого буде дуже-дуже важко йому.
Ну, це перший буде опонент для нього, який вміє захищатися на позиції центрового саме в першу чергу, тому що з точки зору захисту Девіс у протистоянні із Golden State був, ну, майже, майже бездоганний.
Да.
Насправді, всі оці, оці моменти, і Девіс, можливо, там в атакувальній фазі десь трошечки і просідав, не можна там згадати всі його Всі, всі, всі матчі, так, не можна занести йому в актив саме в плані нападу, але ось в захисті це, звісно, да.
Ну от. Ну, принаймні на своєму кошику, да. Звичайно.
І, як на мене, то це буде дійсно ключовим протистоянням.
А ти не знаєш, ну я так навскидку, у них, ну, велика різниця в, у віці чи ні?
У віці?
Да, да.
Та ні, ну там кілька років, мені здається.
Ні.
Ну, навіть якої би не було, Девіс не настільки старий, а Йокіч не настільки молодий, щоб там говорити про те, що це е, може зіграти якусь свою роль.
Ага, ну,
Здоров'я, так, звичайно, що Ентоні, хоча, пу-пу-пу, Антошенька тримається прям вообще.
здоров'я так. Так, ну давай так, я ж постійно перестрибую з матчів до матчів. Давай трошечки назад повернемось, все ж таки, що у нас...
Давай, давай. Го, го, що, Фінікс?
<laughs> Ні-ні-ні.
Фінікс Денвер?
Бостон, Філадельфія.
Я ще хочу стосовно Г С В ЛАЛ.
Давай. Давай.
Дуже цікаво тепер, що буде з Golden State. Всі починають говорити про те, що це кінець династії, але Дреймонд Грін таки сказав, ні, в дев'ятнадцятому році ви теж так сказали.
Так само. Ну тут я з ним згоден.
Ми після цього, ми після цього щось... В дев'ятнадцятому році вони були всі на чотири роки молодші, ніж зараз.
Це понятно. Ну,
Не такі, не такі побиті і не такі пожамкані. І ще дуже багато говориться про те, що сезон Golden State пішов не туди після того, як Грін влупашив Пула.
влупашив, так.
Що після цього дуже великий розкол, роз, розкол пішов між молодими гравцями і оцим досвідченим кором команди, який вигравав там попередні ці чотири чемпіонства, всі, всі чотири чемпіонства.
Ну, деструктив. Да, да, просто деструктив. Ну, прикинь, тебе в команді старшики гутарять. Звісно, ти не...
Ну, це чисто дідовщина, да, і оцього всього.
Ну, чиста хімія буде втрачена.
Гері Пейтон про це сказав. Я повернувся в зовсім інший вже Golden State, зовсім іншу роздягальню, і було вже все не так.
Ось.
Звичайно, заднім розумом ми всі дуже і дуже розумні, але, тим не менш, знову ж таки, говоримо про те, що Golden State, як на мене, все.
Я вважаю, я вважаю, що Клея Томпсона треба відпускати з Golden State.
Куда?
Та куди-небудь, бо він не потрібен вже цій команді.
Навіщо? Щоб що?
І Грін вже не потрібен цій команді.
А хто потрібен?
Тільки Стеф Карі і головний тренер.
Все.
Все. І вони вдвох. <laughs>
Один, один на один будуть лупашить.
Ні, вони потім можуть ще знову підібрати Кевіна Дюрента.
<laughs> Да-да-да.
Він буде там валятися недалеко в аризонській пустелі.
Ні, насправді я б робив вже ставку на формування, ну, нової команди з нової плеяди, ось на базі, скажімо так, да-да-да-да, молодих.
Кумінга. Муді.
Ну, блін, ну, Гріна або Томпсона, ну, так, так, і треба просто, ну, ганять уже ногами під шию.
Ну, або Вайзмана ще повернуть.
Ну, чесне слово, ну, Гріна оце дограв цей сезон?
Напишіть в коментарях, що ви думаєте, чи виграє ще Golden State найближчі там кілька сезонів чемпіонство із, ну, основою гравців, скажімо так, Томпсон, Карі, Грін.
Nope. Nope, nope, nope. Ну, ні, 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 не, не виграють. Це вже насправді не те, що кінець династії. Це, ну, просто команду вже з неї вичавили все, що тільки можливо. Ну, просто прийшов момент, коли все. Хоча, насправді, ну, якби вони зараз про, ну, обіграли Лейкерс, то ми б, мабуть, таки не говорили. Коли вони, коли вони б грали у фіналі конф...
Не говорили б сто відсотків. Коли вони програли б Денверу в фіналі конференції, ми, ми б таке говорили.
Да. <laughs> Ну, скажімо так, якби вони в останньому матчі обіграли Лейкерс, ну, не в останньому матчі, просто, да, пройшли б серію, так, всі серії Лейкерс, якщо б вони зробили рахунок три три, є в мене впевненість, ну, була, що ось думка з приводу того, що вони тоді затащать, ну, можливо, навіть у фінал.
Якщо б не обіграли, і так би. три три? А. А ти знаєш, що Леброн в своїй кар'єрі жодного разу не програвав сьомі матчі серії?
Ніколи.
Ніколи. І це, і це, і це просто ставка, яка навіть не приймається у букмекерів на те, що Леброн програє сьомий матч серії.
Ніколи не кажи ніколи. Та ладно.
Ні, ну не так, але ну, тим не менш, історично Леброн не програє сьомий матч серії.
Ніфіга собі.
Він може програти перші чотири, як було в Golden State в фіналі, але <laughs> якщо дійде до сьомого, поки що Леброн там непереможний.
Ну, давай так. Лейкерс поцікавіше о, виглядає в парі з Денвером, чи Г С В б виглядало б цікавіше в парі з Денвером?
Найцікавіше для мене виглядає фінал Лейкерс Бостон.
Блін, до речі, але...
Але хотілося б, щоб там було Маями, щоб Бостон знову ковтнув трошечки маленького зеленого пісюна у свого маленького зеленого маскота і, і все.
Ага, ага.
І дивилися б знову.
Так, добре, по парах ми в півфіналах пройшлись. Давай невеличкий тепер прогноз Бостон, Філадельфія, <laughs> да, точно, да, до речі.
А Бостон Філадельфія.
Ну, Ембіда шкода, в черговий раз доводить нам історія, що та будь ти хоч ем ві пі, скільки там завгодно разів, ти все одно, команда твоя може вилетіти.
А мені не шкода. Дуже несвіжа теза, але тим не менш повторю її ще раз. Найгірший баскетбол на планеті Земля – це регулярка Ен Бі Ей.
Да.
Найкращий баскетбол на планеті Земля – це плей-офф Ен Бі Ей.
Да.
І прикол в тому, що всі індивідуальні награди, всі ці п'ятірки, всі вони формуються за підсумками регулярного сезону.
Регулярного сезону.
І ви бачите, наскільки це все сміттєва штука у підсумку, тому що Ембід сьогодні на прес-конференції після поразки в матчі сказав, не лише я з Харденом е, маємо хотіти виграти цей матч.
Да-да-да. Да ви що?
І я такий, пупсік, вісім двадцять дев'ять на двох ви зігр... Це ви хотіли виграти цей матч, реально. Якщо ви хотіли виграти цю серію, надо, треба було закривати її в шостому матчі, поки ви були вдома.
Облажались. Ну да. Ну, облажалися насправді то.
А інші, що не хотіли. А Харден, ти бачив, як він одягся перед цим матчем?
Да.
Одразу було зрозуміло, що це все. Ви просто порівняйте. Ось о Харден сорок плюс очок, і ось о Харден мінус десять очок. Коли ти Ось так, то ти йдеш на співбесіду, аби зайняти пост спортивного директора в Прометеї, розумієш? І ти в цьому костюмчику туди приходиш, а там уже сидить поляк. Тебе нема шансів, якщо ти Харден не одягаєшся ось так, хоч щось виграти. Зразу було зрозуміло, що все, гайки.
Заморився, думаєш, уже все? Не було бажання, мотивації.
Не вистачає стриптизерів в крові, прям явно. Судячи з усього, клуби в Філадельфії набагато гірше, ніж клуби у Х'юстоні.
Блін, ну як варіант. Давай так. Тейтум. Е, все.
Молодець. Монстр.
<laughs> Блін, як, як...
Я дивився. У мене таке враження було, знаєш, там, як він йшов по цій серії, що він не грав в перших половинах. У мене таке враження було, що він там на три години раніше просто приїхав на арену, відбігав оці там перші двадцять, перші двадцять чотири хвилини типу гри, і потім вийшов вже, як почав гру не з чистого листа, а з другої половини.
Заморився. Да-да-да-да.
І настріляв це п'ятдесят один, це, да, монструозний матч, без шансів взагалі.
Ні, ну стата, конечно, п'ятнадцять підбирань, якщо не помиляюсь, що було.
Ну, підбирання так, але ось...
Асисти там, все, що...
Два тиж... Два тижні тому Карі встановив рекорд за кількістю набраних очок в сьомих матчах п'ятдесят. Джейсончик п'ятдесят один, новий, новий король Бостона.
Добрий вечір, да.
Він молодець при всій моїй нелюбові до зеленої франшизи.
Да, розумію, що ось е, Тейтум, ну, може так от затьмарити десь в якомусь протистоянні з Маямі, в якийсь там поєдинок, що начебто в нього не йде, але він може просто потім умовно в четвертій чверті, да.
Але, але в цьому, в цьому і прикол, так.
Да, ти розслабишся і він тобі нашмаляє.
І в цьому, і в цьому плані давай вже переходити все ж таки плавно до фіналів конференції.
Да, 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 згоден.
Якщо ми вже говоримо про Бостон, давай цю серію Бостон-Майамі.
Отже.
По-перше, слід, ви вже чули це з усіх прасок, які тільки є, це повторення баблу дві тисячі двадцятого року, фінали конференції, всі чотири учасники такі ж самі, що доводить ще раз, що чемпіонство Мікі Мауса рахується.
Да, да, до речі. Рахується, рахується.
Рахується ось так. І, ну, я хочу подивитися е, очне протистояння Батлера і Тейтума, щоб вони захищалися один проти одного.
Угу.
Знаєш, не, не Антетокумпо, який захищається, я не знаю, проти Макса Штруса якогось, знаєш, і не, і не бере Джиммі Батлера собі.
Щоб ламали руки один одному. Да, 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 да.
Розумієш?
Ну да, да, да.
А щоб це було прям як в старі е, добрі часи, коли найбільші зірки грали один, одна з одною.
Згоден. От ми казали, ми розмовляли з тобою про е, вивіску, да, там, що от Г С В Лейкерс там була в півфінальних парах, це просто, ну, топ-топ-топ вивіска. Тепер мені здається, що ось насправді протистояння Маями і Бостона, але не як франшиз команд, а саме ось цих двох гравців виходить на перше. Тому що пара Денвер Лейкерс, ну, не так звучить насправді. Ну, Маями, Бостон і Джиммі Батлер проти Тейтума, це насправді пояскравіше буде. Якщо вони будуть грати саме так, як ось ти хочеш, Максим.
Один проти одного.
Да, да.
А я хочу. А я хочу Джо Мазула, Ерік Споелстра, По-перше, у вас дуже складні прізвища, якщо один за одним отак от їх вимовляти.
Чому ви не підписались на... Чому ви не підписались на м'яч не бреше?
А, а по-друге, так, підпишіться на м'яч не бреше, і по-третє, матчап цей зробіть для нас.
Да, да, да. Згоден. Ну і твій прогноз на цей поєдинок, рахуночок.
Маями, Маями Бостон, я думаю, що все-таки Бостон чотири два.
Да. Бостон чотири два.
Бостон чотири два. Не, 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 не вистачить, не стане сил Маями на те, аби перебити.
Не витягне Джиммі. Всі не витягнуть.
Ну, я думаю, я думаю, що ні.
Да?
Що просто, просто не вистачить. Я дуже хочу, щоб це було нуль чотири для Бостона, але я розумію, що навряд.
Ну, звичайно. чотири два. Я, мабуть, що буде чотири два, але навпаки.
чотири два. Все ж таки Маями, так?
Да. Думаю, да.
Тоді переїжджаємо на дикий-дикий запад, захід, він же, і там буде страшне.
Подивимося, <laughs> що нам залишається. Так. І там буде так стрілянина.
Так, це такі ковбої зібралися, що не дай Бог.
Да, да. Да. І...
Не Даллас Ковбойс, і не в футбол, не в баскетбол.
<laughs> І Денвер Лейкерс. Загадкова пара. Чи ні? Чи є явний фаворит для тебе?
Ну, явного фаворита немає, ну, але мені все ж таки здається, що Лейкерс якимось чином все ж таки затягнуть цю серію.
Я просто кожен раз згадую, ну, початок сезону, середину сезону від Лейкерс, і я таки думаю, боже, як взагалі вони до цієї стадії ще дійшли?
Повертаючись на три хвилини тому, регуля...
Назад, да, да. Регулярка і головне так, заповзти в плей-офф, а потім...
регулярка це просто... А далі вже...
А потім, да, вже пан Леброн Іванович Джеймс, розумієте, не просто так, що собі щелюху накачав. Ну,
Мені, мені подобається, знаєш, там щас, зараз анонсують там це протистояння, там Йокіч проти Девіса, це зрозуміло, це зрозуміло, два дуже великих прізвища, а, та, а друге протистояння це Аарон Гордон проти Леброна Джеймса.
ну, понятно. І дуже великих людин.
Я такий, ребята, ви що?
Ні, ну, блядь, серйозно. Та ні, ну вони, він декілька разів просто один в один з ним, якщо там десь перетнуться на майданчику, да, він, він просто ментально його задушить.
Ні, та справа навіть не в фізичній якійсь силі, але зрозуміло, що...
Ну, хто такий Гордон і хто такий Леброн? Ну, це навіть смішно порівнювати насправді. Але Гордон насправді може виявитися тією людиною, яка не боїться авторитетів. Ні, не так і не боїться, як Ділон Брукс авторитетів, а, <laughs> да. А саме, ну, в нього може насправді виявитись там сталеві яйця, і він проти Джеймса може він...
І тут, мені здається, на перший план має виходити цей твій улюблений пацан з Канади Джамал Мюррей, для якого це має...
Ага, да, да.
Ну, Йокіч зрозуміло, але в Йокіча прям проти нього грає серйозний такий хлопак.
Ну да.
А хто буде тримати Джамала Мюррея, я, чесно кажучи, не знаю.
Не, не думаю, да.
Вандербільт, ну, навряд чи.
Не, навряд чи, так.
Хоча, хоча може.
Давай так, почнемо з того, що Джамал Мюррей може сам провалити гру. У нього просто бувало ж таке.
Ні, так, ну, я ж про це і кажу, що тут він...
Навіть ніхто його вже там особливо і не тримав там.
Він, він має, він має стати одним з гарантів, скажімо так, потенційної перемоги Денвера в цій серії.
Так. Ну, що я можу сказати?
Що то, давай, короткий прогноз.
Короткий прогноз.
Дві цифри.
І хто?
А, ла-ла. Давай, я не можу, я не знаю по цифрах, але я думаю, що Лейкерс програє Денверу.
Програє все ж таки.
Да.
Ну, як на мене, багато буде залежить від ем, перших двох матчів. Якщо Лейкерс чіпляє, чіпляє хоч один поєдинок на виїзді, це, це може перевернути серію просто кардинально.
О, це... Я згоден. Я згоден.
А якщо вони поїдуть із нуль два в Лос-Анджелес, то там вже, звісно, навряд чи.
Да, да. Угу, непогано. Згоден. Я думаю, що...
Ну, це стосується, насправді, тої першої серії, коли Маями поїде в Бостон, але тут, мені здається, ще це більш кардинально якось.
Ну, одностайно дуже хочеться ось, да, перший, перший поєдинок вже подивитись, і в якій формі підходить Лейкерс. Ну, тому що від них насправді можна зараз будь-що... Ну, вони можуть і провалитися, можуть виграти, і ти просто такий, як вони це зробили? Ну, блін, як можна було грати так сезон, а потім взяти там умовно конференцію? Ось так.
Друзі, пишіть.
Але Денвер подобається мені.
Пишіть свої прогнози на цю серію, на ці дві серії, на фінали конференції.
Да, да.
Нагадаю, Бостон, Маями, Денвер, Лос-Анджелес, Лейкерс, нормальний Лос-Анджелес, так як казав Snoop Dogg, Кліпперс – це десь восьма команда Лос-Анджелеса, після, навіть після Лос-Анджелес Спаркс, які грають у дабл ю ен бі ей.
Правильний Лос-Анджелес.
Отже, не забувайте про свої коментарі, про свої прогнози.
Так.
Ми свої сказали. Я думаю, що фінал буде Лейкерс Бостон.
Бостон.
Я думаю, що потирають просто рекламодавці, в лізі сидять такі в офісі.
Да? Блін.
Ну, кода?
Да, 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 да.
<laughs> Ну, коли, ви уявляєте?
Клас. Ні, ну.
І це враховуючи те, що у обох франшиз зараз по сімнадцять чемпіонських титулів, і це буде просто феномен.
Да. Історична фігня.
Молоде покоління проти трошки старого і дуже старого.
Ну, блін, ну уяви собі, що ти сідаєш серед ночі, щоб подивитись фінал ен бе а Денвер Маями.
Ну, рейтинги будуть там просто захмарні.
Ну, чесно. Ну, ні. <laughs> Звісно, всі хочуть Лейкерс Бостон.
І ми.
І ми. Друзі.
Але, але буде Денвер Маями.
<laughs> Друзі.
То, що Йокіч, то, що Батлер.
Дякуємо, що ви з нами. Дякуємо за перегляд. Дякуємо вам за донати для п'ятдесят сьомої бригади. Лайк, підписка, коментар. Все відповідаємо разом з Максом. Все там, боже, в душу вам скоро вже омріяна тисяча буде. Друзі, і у нас розіграш. Наші хлопці з п'ятдесят сьомої бригади е, звернулись, поспілкувались, ми там тосі-босі з ними. Коротше, треба їм зібрати е, п'ятнадцять тисяч гривень, вони сказали, на те, що там потрібно їм. Це невелика така сума, тим паче, що ми разом з вами також збирали для них гроші і будемо продовжувати це робити. Але ми не хотіли просто так просити вас, ми хотіли б ще й віддячити вас за те, що ви будете донатити. Ось монобанка. Ви скидаєте туди скільки вам завгодно, скільки є, скільки можете грошей. Потім серед усіх донаторів ми включаємо рандомайзер, і ви отримаєте два призи. Це баскетбольний м'яч від офіційний баскетбольний м'яч від ФІБА три на три. Ми ще там, мабуть, що попросимо Максима Закурдаєва і Станіслава Тимофеєнка, щоб вони розписались. Правильно?
Правильно.
І... <laughs> Правильно?
З Закурдаєвим, звісно, буде Складніше.
Правильно. Да. Нічого, нічого, що-небудь, що-небудь вигадаємо. І у нас є е, джерсі гравця Анатолія Челована, легенди українського баскетболу один один, два на два, три на три, п'ять на п'ять, раз на раз, як ти ще <laughs> раз на раз.
Раз на раз.
Толян Челован, спасибо тебе. Вот такі, коротше, у нас призюліки є.
Ну, давайте не за будь-який донат, давайте там встановимо, що від п'ятдесяти гривень.
Від п'ятдесяти семи тоді.
Від п'ятдесяти семи гривень, символічні п'ятдесят сім для п'ятдесят сьомої.
Да. Ну і все.
Все.
Все. Це було шоу «М'яч не бреше».
Все. Пам'ятайте, що ми з Микитою брехати можемо,
А Макс ніколи не бреше, і Нікіта також ніколи не бреше.
а м'яч ми втрьох не брешемо.
<laughs> Бреше.
Ми втрьох не брешемо.
<laughs>
Дякую всім, всім пока.
Да, побачимось.
М'яч не бреше, м'яч не бреше, м'яч не бреше.